Сергій Чаривати, речник Східного угруповання ЗСУ, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію. Наші вітання. Доброго дня. Чи справді Бахмут власне є місцем, де ворог несе неймовірні втрати? І наскільки довго може тривати така тактика гарматного м'яса? Чи здатен особовий склад агресора, розуміючи, це відмовитись виконувати накази? Так, справді Бахмут, Авдіївка, це ті напрямки, де ворог несе. Величезні втрати, це епіцентр української російської війни. Зараз там йдуть найжорстокіші, найкривавіші бої, і ворог приміняє всі види зброї, які в нього є. В першу чергу артилерійської реактивних систем залпового вогню, авіації. Зокрема, на Донецькому напрямку. Сьогодні за цю добу точніше було приміно 12 раз авіацію. Правда, один раз вони примінили Су-25 випустив по своїм. По своїм позиціям ракети, тому там так це справді і президент, президента Верховний команди звичайно має абсолютну інформацію, і те, що він сказав про 155-ту бригаду морської піхоти, це правда. Там великі втрати, і вони звернулись до губернатора. Більш того, ми, ми маємо за цю добу перехоплення, що вони вже з Тихоокеанського флоту до них їдуть офіцери-вихователі. Це як колишні ці політруки. З метою, щоб погасити цей бунт і піднімати їхній морально-психологічний стан, Цікаво, заяву зробив не стільки заяву, а опис та австрійський військовий аналітик Том Купер. Він цю операцію росіян при наступі на Бахмут назвав найбезглуздішою, яку він коли-небудь бачив. На вашу думку, чому? Міжнародні експерти, військові експерти, ось так оцінюють вперте бажання окупантів зайти у Бахмут. І чому е, от, тактика російських генералів є саме такою? Ну, тому що вони зазнали стратегічної такої, поразки в, в розрахунку на те, що вони візьмуть за декілька днів там, чи тижнів наші головні центри прийняття рішень, як вони називають, тобто Київ займуть основні індустріальні райони, звідки там ми можемо черпати силою і наносити їм поразку. А відтак їм прийшлося вв'язатися в війну з серйозним противником, якого підтримують провідні країни світу, і втрати, які вони несуть, вони немислимі просто для 21-го століття. Це 77 тисяч це я навіть не знаю. Це вже це вже такі мірки ближче до другої світової війни, тому що навіть в В'єтнамі за 8 років чи 9 років війни було втрачено армію Сполучених Штатів 58 тисяч, і це вважалася дуже крупна цифра теж саме по техніці і по озброєнню зрозуміло, що для будь-якого західного експерта це шок. Тим паче, що, наприклад, на першому етапі ми давали відсіч з здебільшого радянської зброї там під Києвом, так тобто, ми показали навченість, майстерність наших штабів і командирів. Ми показали який потужний моральний дух у українців. А вони були в шоці, тому що в своїй пропаганді, яка в них напевно найкраща в світі була після Геббельса, вони показували наорот нас якимись недолугими боягузливими. Не здатними воювати. І якщо ви пам'ятаєте, були навпаки десятки, а може й сотні серіалів російських, там про їхній потужний спецназ, десантуру і, і таке інше. А ви реальність виявила зовсім інша, і, і відтак вони несуть ці втрати. Але військово-політичне керівництво не може відмовитись від своїх обіцянок, зокрема, хоча б мінімальних, про те, щоб звільнити, як казав на Валдаї Донбас, як говорив Путін, і тому їм потрібно. Хоч щось придивити на реальному полі бою, а не тільки закидувати інфраструктуру, цивільну нашу ракетами. А, але завдяки мужності героїзму самовідданості, навченості наших військовослужбовців, їм це не вдається, пане Сергію. А де ще, окрім Бахмутського та Авдіївського напрямків, залишається напруженою ситуація? Ну, також це в районі Білогорівки. Вони намагалися теж. Проводити контраступальні дії декілька разів і знову ж таки були зустрінені вогнем наших підрозділів артилерійським і відкинуті. І також там працюють активно наші і всі системи, в тому числі вже високоточна зброя, яка у нас є на даний момент, для того, щоб знищувати їхні штаби, знищувати їхню логістику, знищувати їхні склади з боєприпасами. Ну, ми бачимо, що вони дуже зациклені також на е, Соледаря Авдіївці, Мар'їнці. Чому це принципово для них е, саме ці населені пункти? Ну це знову ж таки повертаючись до попереднього пункту, вони хочуть е, взяти на даний момент хоча б е, український Донбас, Луганську, Донецьку області. Відтак. Вони зосереджуються зусилля там, щоб прорвати оборону і вийти далі, там на Краматорськ, на Славянське і на Покровське, на інші міста українського Донбасу. І тому для нас принципово їх туди не пропустити, щоб зірвати їхні цілі, і це робиться щодня. В цій роботі, та в яку вони намагаються пробують виконати. А місія, як ми розуміємо, буде для них нездійсненою. Бойовики російські найманці ЧВК Вагнера, яку, яку роль відіграють, ну вони зараз де більшого, особливо на Бахмутському напрямку, виконують роль такої головної штурмової сили. Яка зберігає в принципі дисциплінованості в навченість, і там досить ну, професіоналів ще багато. Тому що якщо ми пам'ятаємо про створення ЧВК, то коли вона створювалась, туди набиралися в першу чергу офіцери, сержанти рядові з підрозділів спеціального призначення. А зараз зберігає уже сила, зараз подрація. уже зеки туди добираються так, так зараз воно звичайно в них на всю їхню компоненту всіх, яких там є і приватних і звичайних збройних сил. Втрати суттєво впливають в тому плані, що їм потрібно постійно їх чимось поповнювати мобілізованими тими, хто відбуває відбував покарання. Пам'ятаєте, вони там пробували і ці робити регіональні такі підрозділи. Само собою вони вибиралися в так званих ЛНР ДНР. Зараз знову є ця проба ополчення робити Пригожин оголосив. Це все від одної причини, що в них головна зараз потреба, і головна номер один, їхня турбота це забезпечити особовим складом, тобто військовослужбовцями, які зможуть проводити бойові дії. Пане Сергію, а загалом, чи можна ситуацію, яка нині виникла на сході, назвати позиційною, коли ні ЗСУ, ні окупанти не можуть вести активні наступальні дії. Чи все ж таки українським військам вдається потрошку просуватися? Ну так це можна сказати, що зараз іде позиційна війна, проте ми вдаємося до маневреної оборони, і, і ми ну, вже не ведемо війну там як го століття, що там лава на лаву. Ми максимально використовуємо все зараз, в чому для нас користь цієї маневреної війни. Що ми намагаємося максимально вибити військовий потенціал ворога, тобто вбити максимально, або поранити максимально багато їхніх військовослужбовців, знищити максимально багато їхньої техніки, особливо новітньої. і в всіх попередніх операціях у нас доволі успішно це виходило. І зараз, коли буде певний такий пройдена така точка біфуркації, коли ми бачимо, що ворог ослабнув на одному з на одних з ділянок, буде спланована операція за прикладом Харківської чи Лиманської. Ми знаємо, як це робити, воно буде проведено, але це буде обов'язково проведено з врахуванням всіх факторів і щоб максимально на чому наголошує президент, всі наші командувачі зберегти особовий склад. У нас немає. Ні, бажання, ні такої розкоші, щоб ми дарували Україна українських життів в цей молох російського імперіалізму. Тиснемо із розумом в ті Ахилесові п'яти, де їх можемо нащупати. Дякуємо вам за інформацію, пане Сергію Сергій Черувати, речник східного груповання збройних сил України, був з нами напряму зв'язку.